Добрий день! Діти, а ви знаєте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Це моря, ліси, гаї, степи, гори. Природа – це те, що не створене руками людини. Природа буває жива та нежива. Давайте дізнаємося разом, чим жива природа відрізняється від неживої. Все, що належить до живої природи, має такі явища. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя об'єктам живої природи необхідна їжа, повітря, вода, тепло. До живої природи відносяться люди, тварини, птахи, комахи, риби, дерева, кущі, гриби, квіти. До неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, каміння, пісок, земля, гори та айсберги.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру. Уважно подивіться та поміркуйте, що тут зайве. Так, вірно, це каміння, бо каміння відноситься до неживої природи. Подивіться уважно та подумайте, хто зайвий на цьому малюнку. Ну, звичайно, носоріг, бо носоріг відноситься до живої природи.
Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!